Всім привіт! Я нарешті, друзі, дійшла на город на картоплю. Ось прориваю рядочки з картоплею, бо вон, бачите, яке все заросше. Та треба ж її вже викопати, бо щось ніяк ми сюди не дійдемо. Два дні, як приїхали додому, і все ніяк. А це вже треба ось зранку зараз дорву там два рядочки і потім ввечері вийду, бо вже сонечко припікає. Сьогодні зранку прям так дуже рано не вийшло в мене вийти, бо ніч гучна в нас тут була і ну, не в нас в Кременчуку, а ми ж недалеко. То якось не спалося, а потім під ранок заснулося. То зараз там он, яка дев'ята чи десята година, а я ще на городі. Але я дорву зараз оці два рядочки, а ті вечором вийду. Надіюсь, що вийду. Дорвати. Ой. Бо що? Бо треба її дорвати, а воно там позаду мене видно, що небо, вон, бачите, то не хмари, то дим. Цього разу Кременчук дуже в диму, все чорне. Ой. То що, рвемо бур'яни, відволікаємося, щоб оце дурне в голову не лізло, а воно все одно все лізе. Ну, я вже трошки відволіклась від усього. То одні думки, то інші думки. Таке життя. Оце ще зараз ця школа. Як добре, коли вдома всі. Оце школа, тривоги. Ой. Трава майже суха. Це мені писали, чому ми рвемо, а не косимо. Бо тут якби оце була, як її називають, лобода або щириця, то ще б можна було косити. А так мало лободи, он кущі там парочку їх. А то таке мишійка, оця берізка, і вона розплітається, її не вкосиш. То краще вирвати. Тут картопля гранада, і щось я оце буває рву бур'ян, і вона міленька. Треба буде копнути ямку, подивитись, що за картопля. Бо ми оце ж якби на Кіровоградщині, то гранада не дуже в цьому році гарна. А в нас я ще якось не пам'ятаю, я давно вже копала гранаду. Ще там, коли молода вона була, та картопля. Зараз копну, подивимось, що нас тут чекає. Сіла перерізати помідори. Перекручу їх, не знаю, чи кетчуп, чи просто томатну пасту зроблю. Щось придумаємо. Взагалі подивимося, скільки тут його вийде. Соку цього. Бо такі помідорки залишились поганенькі. Не знаю, сьогодні чи завтра треба знову позбирати піти. Ті хороші позакривала, а з цих ж ну не викинеш, треба що ж зробити. Зараз <laughs> цим і займаємось.
Ой, стрельнуло воно як. Сік. Ці великі помідори он там залишила на салат, але такі, що поганенькі, сюди підуть. У нас вітер піднявся, вітер дим цей несе. У нас оце, я не знаю, треба глянути, можливо, то і на дощ щось схоже, а можливо і ні. Ну так розтягнулося, так темно стало прям. То не було так, а це Женя вийшов з хати, каже, що дощ буде. Каже, та ні. Напевно, не дощ, а просто вітер дим цей розтягнув і таке, наче хмари, от-от розпочнеться дощ, темно. Так що сижу, з помідорчиками займаюсь. Коротше, туди-сюди та вже й вечір. Мухи ці. Зараз, поки помідори там будуть стікати, якщо щось з них ще й вийде. А, гусінь всередині. Підемо щось інше робити.
Ми справились, ми, бо он, помічник допомагав <laughs> весь в помідорах, ну нічого. Там їх небагато. Каструлька он шість літрів, але зробили ми. Все-таки я вирішила, що на томатну пасту. Отак потрошки, нічого, я повитираю. Ти отак склади, я зараз сюди миску з водою принесу і помию. Та він сидів біля мене, поки я різала, писав, а потім які там, яке писання, да?
Допомагати.
Каже, просто ж цікаво, що воно тут робить. Я просто зараз, у мене є там марля, і... чи як воно? Марлевий відріз, бо я як кажу марля, мене <laughs> переправляють. Ну, чогось так звикли, у нас так казали, та я так і кажу. Тож, о, не занесу. Пішла. Ну що, друзі, все швиденько робиться, бо невелика кількість. Я оту каструльку, там шість чи п'ять літрів, треба глянути наскільки, та наче на шість. Покипіло оце все п'ять хвилин. Я перелила ось тут сито, друшляк, хто як каже, що це таке. Застелила ось цим марлевим відрізом. І дивіться, ми поки з Євгеном поїли, і оця помідорна водичка стікла, і що залишилось. Он густа яка маса. А водичка з помідорів ось тут. Хтось закриває помідори в цій воді. Ну, а ми помідори не куповані, тож просто буду виливати. Все, зараз оце В цей, в миску переварити ще раз, додати сіль, можна ще олійки і все, і в баночку, або можна просто в холодильник, морозилку. Ось така вийшла баночка цієї томатної пасти. Звісно, вона на вигляд не така, як купована, але все ж таки виручає. Я ото пам'ятаю, два роки тому у нас дуже гарний був врожай на помідори, і по двадцять відер збирала, ми навіть їх і віддавали, і продавали, і що хоч робили. То також робила томатну пасту, то майже всю зиму користувалася томатною пастою. Я її і в морозилку в пакети, такі оті, що закриваються, і так. Саме головне, гарно її, оце потім, що вийшло на ситі, проварити, щоб вона стояла. Сіль, трошки олійки, хтось цукор додає, я цукор не додавала. Швидко, просто і є. Це вже наступний день, сіла робити відео, а кінцівку то не зняла. Ми то се, то те, так і <laughs> день закінчився. Вчора на город ми так і не дійшли, бо на вулиці комарів просто дуже багато. Навіть оце так ідеш по подвір'ї, і вся стінка обліплена тими комарями. Таке відчуття, що поруч десь річка, он там через метр, і вони тут кишать просто. Так що такі справи. А знімати вже не знімала, бо з Євгеном трошки готуємося ж до школи, щось почитати, щось пописати йому зовсім не хочеться, але ну, треба, нехай згадує, що воно таке. Так що такі ось справи. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.